Вона вибухає колоссям пахучим, брунатним відблиском каштанів, поміж інших яскраво співучих, найсвятіша краплина з Граалю.
Могутньо прекрасна, без крил має крила. Вона заплетена в моє Д Н К. Її слова – безкінечна злива. В мені є ця сила, крила Франка.
Ця нетлінна святиня є ревом моїх поколінь, у жилах співає невпинно, я чую, співаю свою про глибінь.
Мова безцінна, мова мами й моєї землі. Моя земля Україна, і мова героїв належить мені.
Моя земля Україна, і мова героїв належить мені.
Моя земля – Україна, і мова героїв належить мені.